Сьогодні в нас, українського народу, великий траур. Ми поминаємо героїв, поминаємо тих людей, яких замордували за те, що вони українці. Кажуть, історія повторюється. І дійсно, історія повторюється для тих, хто не шанує її, хто не знає те, що сталося. І для того, напевно, цей хрест тут стоїть для нас всіх, щоб ми пам'ятали, що історія може повторитися, якщо б ми про неї забудемо. Медведєв, який прийшов в сорокових роках сюди на нашу землю, це був бандит, це був тюремщик, який сидів в тюрмі. Але Сталін його випустив сюди спеціально на нашу Україну для того, щоб він мордував тільки українців. І ви дивіться, як повторюється тепер наша історія. Ми маємо президента також такого, який сидів в тюрмі і зараз керує українським народом. І до чого він докерувався? До того, що вже мову нам заборонили. До того, що, що вони прийшли до влади, щоб нас, українців, привести до заглади. Пам'ятаймо про це, бо історія другий раз повторюється ще трагічніше і більше, як було. Що такі хрести по Львівській області зараз встановлюються у всіх місцях, де є поховання наших людей, поховання наших українських героїв. Чому тільки в Львівській області? Тому що свобода, яка прийшла до обласної ради, зуміла заставити владу поважати себе і поважати українців. Такі хрести, таких могил на Україні є безліч. І влада повинна була подумати про це. Але вона не думає про то. Вона думає, як відродити комунізм, як славити Сталіна і його посіпаків. Але ми знаємо, що після цих виборів Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є у Верховній Раді. І я думаю, що та ситуація буде мінятися. І ми поступово прийдемо до того, що українці будуть правити своєю українською землею і українським народом.
І в пам'ять всіх тих, які загинули сьогодні, всіх тих, які ще лежать невпізнані на нашій українській землі, заспіваємо пісню разом "Повіяв вітер степовий". Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, а в бою стрілець січовий, дівчина затужила, а в бою стрілець січовий, дівчина затужила, а був то хлопець молодий, його лишень кохати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон, шумить сорок, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила. Ой, плаче мати, гірко плаче, дівчина най ридає. Хто впав в бою за рідний край, ніколи не вмирає. Хто впав в бою за рідний край, ніколи не вмирає. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!